Всім привіт, народ. Вам, мабуть, цікаво, куди я їду, як завжди. Зараз я їду до наших пацанів. Розказую вам предісторію. Я приїхав до Тараса витягнути м'ятинки на М-ці. Через те, що тут в Америці дуже популярно америкосам е- дверми стукати інші машини, і вони наставляють вам багато м'ятинок. Вот, і я поїхав витягувати м'ятинки е- на М-ці. Ми їх витягнули, та й приїхав Юрець, та ми стояли, щось говорили, та й кажемо, та їдемо, певно, трошки покатаємося, подрифтуємо, повчимось. А саме цікаве, в Юрчика сімсот сорокова G одинадцять сімерка B M W. Е, лонгова. І це буде, мабуть, дуже цікаво, бо я не думаю, що ви дуже часто бачите, як е, сімерка, лімузин, блядь, їздить боком. Так що сьогодні ви в цьому випуску побачите. А Тарас їде на Мерседесі. Зараз я, коротше, вам все покажу, доїду, бо я он, трошки від'єднався від них. Лишилося дві хвилини до них їхати. Так що я думаю, вам буде цікаво. А так, приємного вам перегляду. Я вже звідси бачу, що там вже голубчики вже щось крутяться. Не можуть почекати на мене. Вже вон дрифтують. То капець, тут сліди порозмальовував. Бля, яка це дурна машина. Так, ще, ще, ще пацани не в десять приїхали. Буде дрифт. От Семен, диви, який він довгий, він як півемки. Добрий день. Що ви будете робити?
Якщо цей.
Що? Де Мерс?
Та вон стоїть.
А, є. Розкажи, що будеш робити.
Я вже робив?
Він же, блін, дрифтував.
Привіт. Все, я паркую, все, йдемо дивитися. Чекай. То я тут стою, то окей? Давай. Лон, вона така довга, як просто. Тарас, знімеш на двору? Знімеш на двору?
Короче.
Чекай, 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 я покажу, скільки тут місця. Давай, дверка капець здорова. Піздець просто. Все, пішли, пішли, пішли.
Трррр.
Що, я знімаю відосик.
Блядь.
Вика стеля, охуєть.
Блядь. Все, воно вже злужує мені.
Чекай, що це? Ну все,
Короче, типа, треба прочувствувати просто.
просто, просто, просто прочувствуй.
Да.
Все заебись, не переживай.
Мену.
На мене. Тільки, будь ласка, дуже світи фонарик, блядь.
Блять, дуже?
Ага, дуже.
Я буду вперед знімав.
Ну, дивись. Ні, все нормально, я вже так.
Сам.
Попробую, да?
Стоп. Давай, друга добре.
So I told him put it on the floor. Light it up, bring the fire to your door. Pipe it up, going crazy, gas me up, give me more.
І другу, бля.
Ні, бля, давай я сам.
<laughs> Давай сам, давай сам.
Тако, блядь.
Та, не так до упора руль не треба. І, і тап, і грайся газом, газом грайся. Тормози.
Come on, let's just do it. Let's get it. Let's get it. Let's get it.
Ну як зразу? Ти перша маєш ти трошки розкрутити. По ти не образи, ладно, не дивись, просто почуй. Щоб вона, щоб вона попхала, блядь, тоді другу дасиш.
Going insane. Fresh jersey with the name. Hit him with the crossover, taking off like a plane. Show me how you do it. How you do it. Love the way you move it. Do. Gotta get into it. Get it, get it. Come on, let's just do it. Let's get it. Let's get it. Let's go.
Так, перекури.
Yeah, yeah, yeah. I know I've been quiet for a minute, I've been grinding still in it, I've been counting these digits. Excuse me. I know I've been quiet for a minute, but I'm back on my business. If you see me, don't trip, just excuse me. Wrong if I do, wrong if I don't. That's why I do me no matter what, so excuse me. Lie if I do, lie if I don't. The proof is in the story, take a seat and excuse me. The crash came when the cash came. Spend it before you get it like those rookies all on draft day. For the love like it's match game. Hit the ground running, really do it for my last name.
Жесть, давай сядемо.
Сідай, сідай.
Давай. Що це в нас?
Блядь, двохлітровий нахуй.
Це триста, це триста. Так, охуєнний мерс. Пацани, зніміть, пожалуйста. Я обіцяв тебе прокатати, я прокатав. Як тобі враження з боку?
Блядь, я не всрався.
Давай.
Ноги до сих пір трясуться.
То може не сідай за руль, ще поки що постоїмо, покуримо.
Чекай, мені треба E S P виключити.
Чекай. А, вот тут в мене ця штучка є. Да, виключай E S P, все, виключай. Попробуй в іншу сторону, може.
Чекай, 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 я поки зараз понайду ще.
Йоп твою мать, ти мерседесами.
То ж Мерседес, блядь, ну.
То треба там виключати, нема кнопки.
То не, то не так про... Ні, то ж Мерседес.
Бля.
Чекай, не знімай то.
Добре, добре, не буду. Але я знімаю.
Вже не хочу позоритись, як там все, блядь, в Мерседесі зроблено.
А ти думаєш, інші люди, хто їздить на мерседесах, не знають? А він повністю включається, да?
Да.
Добре.
Єбать, ви хуяри,
Объехал, два объехал. Раз, два, три, раз.
блядь! Ти рулем работає! Я ебал, блядь!
Lie if I do, lie if I don't. The proof is in the story, take a seat. Excuse me. Better uh, get some, swinging for the fences, I might leave it in the sun. Every pitch a home run. Stack a couple tickets just to leave it to my son.
Ще й в ту сторону, чуєш, а ти включи мене, блядь, вручну.
Я не знаю, як мені включати.
А, ти поставив два, стоїть якраз.
М два, да.
Ти якраз пальцем зацепив.
В другу сторону зараз.
Чуєш, нормально тобі виходить?
Не може в ту сторону.
Ти в цю не можна, а в інші наоборот. Менше газу, газом треба бавитися. А, ні, дивись, ніхуя, він блимає E S P в тебе.
Які проблеми?
Блимає антибукс в тебе, коли ти їдеш.
А як я виключити?
Ти, ти не повністю виключив.
Я не знаю, як тут просто.
<laughs> Я теж не знаю.
Я не розбираюся в тому.
Треба в Ютубі подивитися, дай в Ютубі подивимося. Бачиш, блимає?
Не може, я, я бачу, да.
І воно блокує тебе. Йопта.
В натурі дві.
Blow a bag on you. She want Benihana. The f is Mickey D's. It's V V S around my neck and I can barely breathe. All that mean mugging, that's how my team coming. I'm popping out and blowing money like I breathe money. I f good off the now she walk funny. I got millions in the bank, I want some more money. I'm him, bossed up. I ain't them, I ain't.
Да, чекай.
Блять, ще й заглохли.
Вона думає, що мене розкрутило.
Паркінг постав. Бо не заведеться.
Треба зняти.
А ручник поставився. Давай, давай в Ютубі подивимося. Воно, воно назад все включилось.
Да, да, все назад.
Давай в Ютубі глянемо, як треба повністю виключати.
То Мерседес, блядь.
Бо то Мерседес, тут треба... Пацани е, минулий раз на минулому відосику включали ролер-тест, щоб воно поїхало.
Ага.
Треба зараз подивитися.
Pocket full of money, that's how I came. All the love me, that been my name. I might retire, hang my jersey up, go Hall of Fame.
Сашечка, да? Ну цей лімузин взагалі мощний. Давай, <laughs> я познімаю. Ну і поїде, вчора все їхало боком. X-Drive еф десять зараз теж буде дрифтити. У пацанчиків інстаграмчик. Кофту покажи. Давай. Який бренд. Офігеть.
Them, I ain't them. I'm him. Still pressure, still trim, still trim. I'm him. Flipping cash like cartwheels. Yeah, I'm him. I shoot my shot of butter rim, butter rim. I'm him. Bossed up. I ain't them. I ain't
Треба знімкувати.
І оцю хуйню скидаєш, блядь, все, вона починає боком йти.
І в тебе задній привід, да?
Задній привід.
Пиздец, блядь, механіка.
Який нахуй блядь, гониш чи що?
Бля.
Кидаєш, блядь, їдеш боком.
Ну то давай, скидуй. Дай пінцет для брів.
Набор для прибирання, нахуй.
Блядь, пригодиться, давай щіточку якусь, блядь.
flipping cash like cartwheels. Yeah, I'm him. I shoot my shot of butter rim. I'm the definition. I have emotion. I'm running routes in this like Anquan Bowen. I'm charged up inside the game. I still remain the same. I'm in a track hawking traffic, swerving lane to lane. Pocket full of money. Money. That's how I came. All the love me. That been my name. I might retire, hang my jersey up, go Hall of Fame. Hey, I don't want you all.
Це гарно зараз було, це вийшло. Що у нас по резині? Йоп твою мать, вона навіть не стерлася.
Добре, вже я піздець чувствую.
Получилося заєбісь останній раз.
Так, вже я вже починаю чувствувати, блядь.
<laughs> Так чуєш, блядь, така баржа, блядь. Моя вже охолола, можна заглушити. Я рахуйте. Резину мою вже німа майже воще. З другої сторони, певно, дрочки. Е, Сьогодні основний герой нашого відео була сімерка, ну ми ще сьогодні ікса будемо боком пускати <laughs> на повному приводі. І в десять на повному приводі.
I'm trying to touch the states this time. twenty twenty-one.
Що притворив?
Yeah, show 'em I can still rap though.
Не підвласно.
Now I'm in the game, I was on the bench. On the bench. First I was renting, now I'm collecting rent. Run it up. First it was the Beamer, now I want the Benz. Spending all the bag like here I go again.
У нього не виходить так, як в тебе?
Бля. Ріже йому?
Да, ріже потужність. Ну, фьюз галімо, коротше, ікс дев'ять буде набагато краще.
Тобі, ти хочеш?
Але, бля, пацани красавчики, знайшли вихід з ситуації. <laughs> Так. І зараз чик, і повний привід буде знов працювати.
Але, бля, в нього повний привід, а в мене
Заглуши, заглуши, заглуши.
Так.
це, в мене тільки задній, то є різниця.
От прикол. А, вже не світиться чотири на чотири ошибка. Чик.
А ну, ще раз заведи.
Бля.
Чикс. Все, всі помилки пропали. Єбать, дивись. Захотів подрифтити, я витягнув запобіжник.
Хуя собі.
<laughs> Да.
Технологія, блядь.
Технологія. Такое, нормально. Одне колесо буксувало просто.
Kids if you won't take a lazy day. Wifey on me told me take a break.
Тарас пішов.
I keep going to the paper straight. Then it's trips out to Montego Bay. If I take the job, bet I get it done. I said it before, I'm a one on one. I just caught some ones, only wearing ones. Fornicate the funds, money made me calm.
Вона сама тормозить.
Diamonds on your neck, bet they on your neck. You want that watch, you better rock a tech. You want the chain, you better cop a vest. You want the check, but can you make it stretch?
Все.
Скажи ще раз, скажи.
Ви бачили, що двохлітровий мотор робить?
Я вахую, бля.
Фіат, на.
Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Never switch on the homies in the day ones. They didn't wanna open doors, so we made some. Take a bow on these haters like I'm Trae Young. That direct deposit hitting like a bass drum. Incoming, coming, coming, coming. Keep it in coming, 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 coming. Keep it in coming. Never switch on the niggas that I came up with. Ay.
Воу! Це було жорстко, бля. Він там перегазував трошки.
Stacks at direct deposit lovely. Went from shaking Kool-Aid packets to popping bubbly. Went from asking women for hugs and now they hugging me. Ain't life lovely? Do it so good, make a hater wanna fuck with me. Never switch on the homies in the day ones. They didn't wanna open doors, so we made some. Take a bow on these haters like I'm Trae Young. That direct deposit hitting like a bass drum. Incoming, coming, coming, coming. Keep it in coming, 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 coming. Keep it in coming. Gucci bucket hats and Louis Vuitton wallets.
Ой, нагрілося. Вихлоп нагрівся, піздець. Стріляй!
Я вже сцеплення смердить, чуєш?
Відкрий капот. Ні, типу, кажуть, дав остив, дав остив, відкрий капот. Там турбіна має бути червона. Якщо її видно.
О, червоний, да.
Да.
От.
Я, я. Пахне як.
Сімерка сила. Саме прикольніше, що резина як нова, вона взагалі не стирається, блядь.
Хороша резина.
Вон стоїть сімдесят ікс. От власник, і він дає мені, що я подрифтив на ньому. Поїхали.
Давай.
Ви знімаєте.
Давай знімлю, давай.
She wanna swallow this pull up. Soon as I bust, I'ma roll up. Phone lines are better, I pull up. Ay, spam, bam, she wanna flick for the gram. Toda esa puta saben who I am, so she wanna take this beat on cam, like, hold up. She wanna swallow this pull up. Soon as I bust, I'ma roll up. Phone lines are better, I pull up. Vestido Mbappe, rich como Mbappe, I can never let a op stop me. In the backseat, I'm with your bitch. Si me encanta ese topic. Windows black, that's a fact. She don't even mind getting sloppy. Shooter outside holding the mat. Si le digo dispara y like copy. Ábrame la ventana para ventilar este humo. Fuck you.
Що ви думаєте? Дали ми зв'язатися з еф десять? Не, не то витягнули. Вони вже витягують запобіжники.
Забий хуй, блядь.
<laughs> Щоб він поїхав боком, блядь. От власник, він недовольний, що приїхав сьогодні. От пацани, блядь, ламають йому ікса.
Ну, пробуй.
А він і так і так не піде, блядь.
Хіба що в дощ, і то.
Що, є?
Хто є?
Не, не той, давай.
Ви, ви, ви щось... Давайте зараз повитягуйте, що воно не заведеться, блядь. Лишіть.
джі пі ті, він тобі скаже, який витягнув.
Бля, цей запах дізеля охуєнський.
А звук це просто кайф.
П'ятерки відповідають за провода, нормально. Ну, хоч заводиться.
Блядь, не вгадав. Та йобаний в рот.
Лишай, лишай.
Лишай, так.
Не ламаємо.
I wasn't used to being so gross. I tighten the threads at a crochet.
Коротше, їдемо пити кофе. Що?
А як вони всі приїжджають?
Хто?
Ну, ті ж люди.
Yeah. Flipping the script for my always. Flick up the switch, I'm in flow state. Commas, I'm going through grown pains. I wasn't used to being so gross. I tighten the threads at a crochet. I wake up to cushion some O J. The last tape I dropped was a rollway. It's yellow, I swear it's a Coldplay. Viva la vida, I'm swiping the Visa. We working, I'm taking off.
Коротше, що, ми от заправились, попили ще кофе і їдемо вже додому.
А ви ставте лайк, тому що ми доказали, що сімерка в лонгові, лонгу може їхати боком. Я думаю, це було епічно і круто. Я думаю, це заслуговує лайку. А вам лайк поставити, я знаю, це не важко, але для нас це дуже важливо, бо воно допомагає нам для просування. Так що підпишіться, поставте лайк, будь ласка. І ще покажу відео, як я вчора на тій сімерці роздавав боком, але я не Юра. Так що все, всім пока, до скорої зустрічі.
Appeal, show them nothing less than all the real. What you think it cost me out the deal? All I know is how I came in from the door. Since a nigga touched down, all they want is more. Now I'm numb to the world, I ain't tryna feel. Just run it up, run it up till I hear. My money grown, project grown, feel at home, got the juice, minute made. I'm calling game in his face, soon as slim, hit a J, renegade. My people long, won't be long till we all sitting on center stage, getting right off what I do. I know they getting tight off how I move. I still ain't did a write off on these juniors yet. I never even claimed that we was cool. Really, I was.